Полтавська обласна рада профспілок створена у жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Облпрофрада займалась питаннями соціального страхування, здійснювала контроль за охороною праці та технікою безпеки на виробництві, координувала туристично-екскурсійну роботу. Вже понад тридцять років незмінним керівником обласної ради профспілок є Леонід Вернигора. За радянських часів, розповідає, профспілковий рух був потужним і охоплював усі галузі народного господарства.
Сьогодні зовсім навпаки. Коли у нас двадцять п'ять років тому на Полтавщині було один мільйон, ну там дев'ятсот шістдесят тисяч членів профспілок, то кожен третій серед цих профспілчан був аграрій, ну, колгоспник або сільгоспвиробник. Ага, а, а зараз вони всі ж власники. Власники паїв, фермери, приватники. А навіщо ж йому проти себе профспілку створювати?
Нині ж на Полтавщині двадцять два галузеві об'єднання профспілок, до складу яких входить близько трьохсот працівників. Найчисельніша профспілка працівників освіти і науки. На другому місці – фахівці охорони здоров'я, на третьому – співробітники державних установ. Віра Сопіна – керівник однієї з наймолодших профспілкових організацій області. Профспілки працівників харчової та переробної промисловості.
Професійної спілки працівників харчової. Хотілося б, щоб на всіх харчових підприємствах міста і області були створені профспілкові організації. І в цьому нам допомагали керівники цих підприємств.
Треба, щоб у кожній організації таки ж була профспілка, для того, щоб, як на Україні кажуть, на те й щука у річці, щоб карась не дрімав. Для того, щоб е, власник, роботодавець, знав, що є закон про права і гарантії діяльності профспілок, де написано, що може роботодавець витворяти, скажімо, із найманим працівником, а що ні.
Це і є головним завданням профспілок. Вже за кілька днів, а саме сьомого жовтня, у всьому світі відзначатимуть День дій профспілок за гідну працю. Для кожного працівника це нагода більше дізнатися про свої права та вимагати у роботодавця не порушувати їх.